Пахне пивом, цигарками. 11 ранку. Це Дюссельдорф готується до матчу збірної України проти Словаччини. Вирішального матчу станом на зараз. Якщо українці програють, то скоріш за все будуть їхати додому. Якщо перемагають або грають нічию, ще є шанси на третю гру. Як це буде зараз? Давайте дивитися. Ми спеціально сюди й приїхали, щоб вам показати усе найцікавіше із Дюссельдорфа. Але давайте тепер по порядку. Після поразки Румунії українська збірна приїхала на свою базу у містечко Вісбаден. Поруч із цим німецьким трускавцем готель команди і тренувальна база за декілька кілометрів. Саме там команда провела тренування на наступний день після гри з румунами, але без основного складу. А Віталій Миколенко продовжив відновлюватися від травми. Перед виїздом до Дюссельдорфа Володимир Бражко та Руслан Маліновський зустрілися з медіа.
Я намагався не брати телефон в руки, бо я знав, що там буде, і не заходив ні в Інстаграм, ні в Телеграм, ні в Ютуб. Неможливо було зайти, бо я знав, що там буде коїться. Але ми заслужили цей хейт, нема нам виправдань, ми були гірші. І десь цей хейт потрібно прийняти, пропустити через себе. В мене таке вперше в житті, що такий глобальний хейт, але я ж кажу, це заслужено і треба пережити і зрозуміти, як нам далі грати і де ми знаходимось.
Так, середня лінія – це дуже важлива ланка між обороною і атакою, і там грають всі футболісти, які грають в Серії А. Ну, Кучка вже не грає, але він майже багато років провів в Італії. Це Андрій Дуда, який грає в Вероні, Лоботка, який грає в Наполі. І це футболісти, які високого рівня, і якщо їм дати час подумати, не давати тиск на них, то це футболісти дуже високого рівня, і вони мобільні, Лоботка дуже багато з м'ячем, дуже багато рухається, тому це дуже класна команда, дуже збалансована, і ми побачили навіть в грі з Бельгією, як вони терпіли, як вони боролися за цей результат.
За день до гри українці приїхали до Дюссельдорфа. Офіційне тренування перенесли із головної арени на тренувальну базу місцевої «Фортуни». Останні кілька днів у місті дощило, тому так і берегли газон. Із новин повернувся Миколенко, а Циганков тренувався окремо. Крім того, на тренуванні були українські військові, які проходять реабілітацію. І Андрій Шевченко.
Я не хочу багато говорити, тому що я розумію, як це зараз буде все сприйматися людьми після такого результату, який в нас трапився. Тому мотивація, вона завжди є, а зараз як ніколи. Але говорити одне, а робити це зовсім інше. Таке трапилось, це як страшний сон, який потрібно забути і переналаштовуватися, робити правильні висновки. Я впевнений, що кожен з нас це зробив. І виходити завтра і просто віддавати всього себе заради результату.
Я завжди вважав Словакію дуже міцною командою. Навіть вони не мають якихось дуже великих зірок, які грають в топ-клубі, навіть тільки два гравці, які грають дійсно в топ-командах. Але це, коли я аналізував гру збірної Словенії, це дійсно дуже дисциплінована команда. Вони розуміють, за рахунок чого вони можуть здобути результати. І це вони показали в першій грі з Бельгією. Я вважаю, вони в дуже гарному стилі перемогли Бельгію. І ми з повагою відносимося до Словенії, але я вважаю, завтра дуже важливо сконцентруватися на нашій грі. Якщо ми не покажемо нашої гри, то нічого робити проти збірної Словенії.
Ну, я так дивлюся, що вкраїнчики Дюссельдорфа підготувалися набагато краще, тому що тут на центральній площі зробили якийсь риночок, ярмарок, уже ось бачу, п'ють львівське. І із Мюнхена приїхала сюди ось ця трибуна із харківського стадіону «Сонячний». В минулому випуску я про це вам розповідав, от тепер вона тут знову стоїть. Словом, українців в такому маленькому центрі Дюссельдорфа на око досить багато. Сподіваємося, що зараз їх буде більше на стадіоні, і ми вже їдемо туди. Так, а ну скажіть, сьогодні наших буде більше, ніж у Мюнхені?
Так, я сподіваюся, що сьогодні наших буде більше, болівальники будуть підтримувати збірну.
Це важливий матч для нас, тому ми повинні вигравати Словаччину. Що тут ще сказати? 3-0. Хлопці, 3-0 потрібно. Давайте, ми вас віримо.
А немає якогось такого страшку всередині, що буде те саме, що з Румунією?
Є мандраж, але я сподіваюся, що команда та тренер зробили висновки. Наші хлопці, вони дуже старанно грали, вони вийшли в цю групу, вони зробили дуже багато. Тому ми сподіваємося, що це буде гарна гра. І так, сподівання на вас, хлопці.
Я слабо говорю українську мову, я з Канади.
З Канади? То це ж класно, це ж класно, це дуже круто.
З Канади. Так.
А два слова скажете нам?
Можна.
Можна. Скажіть, чому ви з Канади приїхали аж сюди, в Німеччину?
Ми хочемо, знаєте, дивитися на нашу команду, наші хлопці. Ми хочемо бути патріоти з нашу країну, рідну Україну, Україну. Єдину Україну, та.
Футбол дивилися оцей попередній проти Румунії?
Так, ми дивилися, я мав meeting, бо там в Канаді воно було 9 година вранці, що ми бачили, і я мав так відео. Я так злосний був <laughs> цілий матч, але сьогодні буде найкраще гру з нашої групи. Я думаю, що наші хлопці будуть перемогти. Слава Україні!
Героям слава. Guys, there are so many Scotland fans. Why? Why? Why do you decide to come? Like, you are everywhere.
It's been a long time since we were able to come to a tournament abroad.
1998 was the last time.
1998.
It's a long time.
So we're not going to miss it. We're here to win.
Are we?
Aye.
I thought we were here for the beer.
That as well.
Here in Düsseldorf, playing Ukraine against Slovakia. Yes. Who do you support?
Ukraine. Of course, eh?
Obviously.
I think most people will be.
Yeah, Ukraine.
Most neutrals will support Ukraine. Given the war in Ukraine, I think most neutrals will support Ukraine. So, Slava Ukraine, is that it?
Thank you.
Slava.
Героям слава!
Eh?
На гру зі Словаччиною Сергій Ребров зробив кілька замін. Трубін вийшов замість Луніна у воротах, Олександр Тимченко на правому фланзі, замість Тараса Степаненка в центрі поля грав Володимир Бражко, а Андрій Ярмоленко зайняв позицію на правому фланзі атаки замість Циганкова. Але українці знову пропустили перші. Програш у цьому матчі майже на 100% означав би виліт.
Але у другому таймі українці взялися робити те, що в них виходить найкраще – відіграватися. Спочатку Микола Шапаренко замкнув передачу з флангу, потім він же класним пасом знайшов Романа Яремчука, і той елегантно прокинув м'яч повз Мартіна Дубравку. Збірна України змогла втримати такий результат. Перша перемога на Євро і надія на плей-офф ще є. Все вирішиться у наступній грі проти Бельгії.
Чесно, важко щось сказати. Дуже, дуже віддали багато зусиль. І я вважаю, що заслужено перемогли в цьому поєдинку і просто дуже щасливі зараз.
Після того, як Словаччина забила свій перший гол, з'явилася якась безнадія всередині чи навпаки?
Та не сказав, що якась безнадія з'явилася, просто треба залишатися завжди спокійним і вірити у те, що ми можемо перемогти до останньої хвилини. То, що було в роздягальні, ніхто не панікував, нам тренер вказав на те, як треба пресингувати по-новому на помилки, і ми старалися втілити це у другому таймі. Я гадаю, що у нас вийшло.
Я хочу подякувати гравцям. Дійсно, я не знаю, я зараз рекордсмен по матчам, коли ми пропускаємо і перемагаємо. Я думаю, що дуже важливо для гравців, що вони сьогодні отримали впевненість в тому, що ми дійсно робимо правильні речі. І я дуже задоволений сьогодні духом гри, духом команди. І я бачив, після пропущеного голу гравці були засмучені, але вони продовжували. І в другому тайму дійсно було дуже багато моментів, і ми їм вирвали цю гру.
Ми отримали великий піддих, можна сказати, декілька днів назад. І сьогодні був, я думаю, найважливіший матч в моїй кар'єрі на даний момент. Тому ми віддали все життя раді цієї перемоги, віддали всі емоції. Тому дякую вболівальникам за підтримку. Була чудова атмосфера і з гордістю можемо готуватись до наступного матчу.
Це є президент Українського конгресу Америки, а ми всі решта, він з Клівленду, so ми бачите його, а всі решта з Чикаго приїхали.
30 років боліваємо за збірною України. Ми роз'їжджаємо по різних країнах. І приїхали сьогодні, щоб світ знав, що Україна має мати перемогу не тільки у футболі, але перемогу над окупантом нашим, над нашим ворогом. Так що слава Україні!
Не втікайте, не втікайте. Як вам сьогоднішня гра? Трошки з валідолом?
Ого! Сьогоднішня гра! Сьогодні
Серце, серце болить, бо так тяжко було, але перемогли, перемогли!
перша половина тяжко було мені, а в другій половині нарешті виграли. Голі від Яремчук останній супер було. То буде тепер найліпший голь в турнірі.
Знаєте, що ми, діаспора в Америці, шануємо, боліваємо і будемо те, щоб колись Україна так і не виграла тільки євро, але виграла світовий кубок. Так що йдемо до перемоги.
Клас. Слава Україні!
За перемогу! Нації!
Дальші успіхи! Перемога!